Мене просили зняти відос про мою порнозалежність. А що ж, чом би і ні. Тема насправді цікава, було б непогано і не зайвим її цю тему розкрити. Не те, щоб прям розкрити, просто потеревенити на цю тему. Але спершу хочу подякувати фанату Рево за 300 гривень. Він мені кинув на дяку 300 гривень і пише <coughs> «Гоу сходку в маці на Позняках». Ні, фанати Рево, на жаль, сходки у маці на Позняках не буде з однієї простої причини. Я хікан, я слоняра. Мені буде дуже важко провести сходку підписників. До речі, Макдональдс на Позняках далеко не найкраще місце для сходки підписників, тому сарямба, її не буде. Але, знов ж таки, я часто стрімлю, я часто виходжу кудись в місто, десь там ходжу, гуляю, стрімлю. І якщо у вас є бажання, якщо ви знаходитесь десь поряд, то без проблем підходьте на стріми. Якщо не боїтесь камери, не боїтесь потрапити в прямий ефір, то підходьте, з радістю з усіма поспілкуюсь. Навіть якщо ви далеченько десь знаходитесь, там години їзди, ви такі, типу, блядь, я далеко. Нічого, все одно, типу, під'їжджайте, я почекаю, якщо що, ну там в районі годинки я можу десь посидіти, почекати, зустрінемось, поговоримо. Але це тільки в контексті стрімів, а в контексті якоїсь фан-зустрічі, ну, вибачте, її не буде. Так от, тепер щодо порнозалежності, я, можливо, когось здивую, когось ні, але в мене як такої порнозалежності нема. І як таку порнуху я майже не дивлюся, я дуже рідко її дивлюся. Відсотків 90 моєї мастурбації, мого процесу еякуляції, вже вибачте на слові, все це відбувається без порнографії. Хтось, можливо, спитає, а як ти тоді дрочиш? Яким чином, там, на порнокартинки чи як? Все набагато простіше, я дрочу на власну фантазію. В мене дуже непогана фантазія, я можу візуалізувати будь-які образи, будь-яких людей, будь-яких жінок з будь-яким розміром грудей, сідниць та інших запчастин. В мене з цим проблем нема, тому, ну, в мене просто нема необхідності дивитись порнухи, тому що все в мене в голові, я тупо все це візуалізую і мені норм. Іноді так, іноді для різноманіття я можу це як його подушити гуся на якусь порнографію, але це виключно для різноманіття. Коли вже там набридає напружувати фантазію, я такий типу, ну окей, один раз можна. І тоді вже в хід іде порнуха, але це відбувається Досить рідко. Тобто я дрочу на порнуху, ну, може, раз на місяць, може, два рази на місяць. А всі інші процеси дрочки, вони проходять без порнографії. Можливо, хтось спитає, а як прокачати фантазію, щоб дрочити не на порнуху, а от саме на власну фантазію? А як це зробити? Типу, а я так не можу. Я дуже часто стикаюся з проблемою, що люди банально не можуть щось уявити власною фантазією, їм треба от саме бачити, блядь, бачити піхву, бачити цицьки, інакше вони подрочити тупо не можуть, в них навіть стоямби не буде. Люди питають, як прокачати фантазію. Відповідь досить проста: читайте книжки. Читайте якомога більше книжок, і, по-перше, ви бустанете свій словниковий запас, свій вокабуляр, а також <laughs> прокачаєте фантазію і зможете бустанути ще й свій еякуляр. От просто берете книжечку якусь, блядь, наприклад, «На Західному фронті без змін», як варіант. Можете будь-яку книжку, взагалі на будь-яку тему. От «Кінчай», до речі, можливо, комусь підійде. «Кінчай». Просто купуєте книжку, або ж навіть не купуєте, у вас, напевно ж, є батьки, а в батьків 100% є оця от чехословацька стінка, шухлядка, на якій стоїть купа книжок абсолютно різних. І ви просто будь-яку книжку, яка вам до вподоби, берете, читаєте. І таким чином буститься ваша фантазія. В дитинстві мене батьки дрочили, щоб я читав книжки. Я їх, власне, ну, читав в дитинстві, коли ще інтернету не було, коли ще смартфонів не було і тіктоку цього вашого йобаного. Отак от я прокачав фантазію, і все, мені тепер порнуха не потрібна. Все в моїй голові. Think about it. Але окрім того, що порнуха мені банально не потрібна, тут ще є один нюанс. Мені банально не цікаво дивитись порнуху, тому що, ну, я розумію, що люди в ній їбуться не за власним бажанням, не тому, що їм по кайфу потрахатись між собою. Це все кіно. Це все шоу. Це все вистава для вас, щоб ви подрочили. І я у цій виставі... А как будет отчетливо, блядь? Коротше, отчетливо бачу фальш. Оцю от фальш, коли актори погано грають, переграють, не дограють в якихось моментах, хоча зазвичай вони саме переграють, ніж не дограють. Коли там дівчині тільки доторкнулися мізинчиком до клітора, а вона вже «Ах! Ах! Ах!» Я на це дивлюся, і просто в мене лише одна думка в голові. Ну не вірю я в це, не вірю, блядь. Хуйова гра не менш поганих акторів. Можете, наприклад, подивитись інтерв'ю з порноакторками, зараз таких інтерв'ю вже чимало є в інтернеті, де вони відверто розповідають, як це все знімається, яким чином, як вони готуються до порнухи, як їм цією пудрою припорошують пизду, щоб вона кінематографічно виглядала в кадрі. Я все це, в принципі, і раніше знав, ну не те, щоб знав, здогадувався. Але з появою інтернету і всіх цих інтерв'ю, мої здогадки, вони тільки підтвердились, тільки закріпились. Порнуха – це вам не просто зібрались люди в клуб за інтересами, зібрались, поцьомались, потрахались, відлизали, відсмоктали, а потім ще, я не знаю, переписуються, блядь, в телеграмі кілька місяців. Тобі сподобалося, давай ще раз зустрінемося, а я тобі там квіточки подарую, а я тобі мінет подарую. Ні, все це не так трохи працює. Є актори, які заздалегідь знають, з ким і як вони будуть трахатись, які знають конкретну ціну, скільки їм заплатять за... Актори готуються до процесу йоблі. Якщо це мужик, то йому там стимулятор спеціальний вколюють в основу хуя, щоб цей пісюн стояв, блядь, болтяра, немов у слоняри, от така от, щоб він стояв всю зйомку. А зйомки іноді тривають по 5, по 8 годин, а то і по 12. Тобто порноактори, вони як касирки, як охоронці в АТБ, вони працюють фактично безлімітно. От є зйомка, яку там треба відзняти з різних ракурсів, з різними акторами, в різних позах. Вони до всього цього підходять максимально професійно, ну і, власне, для них це робота. Для них це все робота. Для них зйомка в порно – це як для касирки в АТБ пробивати товари. Чи як для охоронця АТБ підходити до тебе зі словами «Тут зйомка відео запрещена, не фоткай ценники». Типу, це робочі люди, це роботяги свого жанру. І ставитись до них треба, ну, як людей, які просто відробляють свою роботу, заробляють собі копієчку там на хліб, на масло, на молоко, на прожиття, годують своїх дітей, типу, у них у всіх може бути сім'я, родина, на яку вони заробляють. Просто це їхня робота. Для когось робота товари в АТБ пробивати. Для когось робота там вулиці прибирати, чистити сніг. Для когось робота законопроекти реєструвати в раді, а для них робота хуй в пизду встромляти під потрібним ракурсом і з потрібною кількістю фрікцій. А потім кінчати гевісконом, так кінчати, щоб, блядь, жінки за цією кінчею, кончею не було видно, блядь. Весь цей фальш, він мене жодного разу не спонукає до перегляду порнухи. Ну просто, ну навіщо? Тому краще прокачати власну фантазію і дрочити на неї. Якщо ви вже хочете дрочити, то дрочіть на власну фантазію. Я в жодному разі не засуджую людей, які дрочать на порнуху. Я не буду вам зараз розповідати оце про порноаддикцію, про все це.
Хай вже навіть порноадікція, хай вже краще навіть у людей є залежність від порнухи. Залежність від порнухи, вона один хер краще, ніж алкогольна залежність чи харчова залежність. Краще вже дрочити на порнуху, ніж, сука, жрати по 3 бігмаки чи пити горілку в бомбосховищі. Тому хочете дивитись порнуху, я вас в цьому плані абсолютно ніяк не засуджую. Це не той випадок, коли я буду казати, в жодному разі не треба її дивитись. Ні, це порноадикція – це залежність. Факт, типу. З цим я сперечатись не буду. Але це та залежність, з якою можна жити. Від цієї залежності у вас не відвалиться печінка. Від цієї залежності ви не будете важити 130 кілограмів, 150, 170. Ні, просто, ну, у вас там, звісно, будуть певні проблеми ментального характеру, але, ну, це не настільки серйозні проблеми, щоб прям казати, в жодному разі, блядь, не дрочи на порнуху. Ні, ну, краще на порнуху дрочи, але горілку не бухай в бомбосховищі. Можливо, вас цікавить, а яку порнуху от дивлюсь я. Я ж сказав, що там в 90% я дрочу без порнухи, але ж є ще інші 10%. І от ці 10%, яка це порнуха, на яку я дрочу? Здебільшого на лесбійок. От єдине, що мені подобається, це лесбійки. От вони, ну, там теж є фальш, там теж є погана акторська гра, але, в принципі, за бажанням можна підшукати і щось непогане, на що можна цей свого гуся посмикати. Тому лесбійки, як на мене, must have. Це, мабуть, найкраще, що є в порнусі. Все решта мене не сильно цікавить, оці всі, блядь, анальні секси, блядь, сука, кремпай на їбальничок. А, тут є ще одна проблема, до речі, про яку я не сказав. Чому я не дивлюся гетеросексуальну порнуху, а дивлюсь лише лесбосексуальну? От причина дуже проста. Мені неприємно дивитись на чоловічі хуї. От навіщо мені дивитись на чийсь хуй? Хай навіть цей хуй встромлений в жіночу піхву чи в ротик симпатичний, вродливий. Ну, навіщо мені дивитись на хуй? Зайвий раз. В мене свій хуй є. Я дивлюся на нього щодня. Нащо мені дивитись на чийсь чужий хуй? Обрізаний, до речі. Ви, блядь, колись помічали, що в порнусі у, блядь, 99% мужиків хуй обрізаний, блядь, без шкірки, нахуй. Це що за сіоністський заговор, блядь? Що за сіоністська змова, <laughs> блядь, сука? Сука, масони, блядь, ілюмінати, сука. Змушують мужиків обрізати хуї, блядь. Ну, в нашій культурі, в українській культурі, у більшості мужиків хуї не обрізані. І бачити в порнусі, мало того, що хуй, та ще й обрізаний, ну, для мене це якось, ну, це трошки, трошки пересмикує. Ще один неприємний нюанс, коли, наприклад, У порнусі жінку їбуть раком, і оператор, сука, криворукий, знімає цей процес ззаду мужика. Тобто він знімає пеніс в піхві і ще й своєю камерою захоплює шматок очка мужика. Волохатого такого очка. Ну от нащо мені на це дивитись? Ну, або ж <laughs> ще одна проблема, коли вже в кінці, коли вже там всі кінчили, да, там жінка кінчила, мужик її гевісконом залив, у мужика таке їбало, типу, ніби на заводі чи в АТБ відхуячив 15 годин. <laughs> І от коли мужик робить оце своє, то камера наводиться йому на обличчя, знов ж таки, навіщо? Ну, мені це не цікаво. Я не хочу бачити ані чоловічі хуї, ані чоловічі вирази обличчя. Я хочу бачити лише вродливих дівчат. Тому лесбійське порно. А, ще один нюанс стосовно мене. Я <laughs> ж кажу, я людина хвора. Я іноді люблю дивитись реалістичну порнуху. Тобто не ту порнуху, де дівчата прям вилизані, всі такі охайні, блядь, ідеальні. Ні, я іноді навіть спеціально шукаю там дівчат з зайвими кілограмами, там, з зайвою прослоєчкою жиру, там, з целюлітиком. Чому я це роблю? Тому що я ціную в порнусі реалізм, да? Хай це навіть театр, хай це навіть кінематограф. Все одно мені потрібен оцей реалізм. Я хочу бачити жінку, ну, більш-менш реальну, приземленну, до тих жінок, які вулицями ходять. Я не хочу бачити ідеальну няшу 10 з 10, якої я ніколи в своєму житті не зустріну, ані на вулиці, ані, блядь, в ліжку. Мені це не цікаво. Я хочу в порнусі реалізму, більше дівок і жодних обрізаних хуїв. Оце мої вимоги до порнухи. <laughs> Якось отак, шановне панство. От тепер ви зрозуміли, чому я не дивлюся порнуху, і якщо дивлюся, то, власне, яку. Ще буде відос про дрочку, він, можливо, буде наступний. Там теж є про що розповісти. Я вирішив розбити ці дві теми на окремі відоси. От перший відос про порно, другий буде про дрочку, бо інформації забагато, в один відос все не встромити, тому от, власне, два відоси. Дякую всім за перегляд, пасани та панянки, можливо, якщо хтось з панянок побачить цей відос. Дякую вам всім за перегляд. Лайк, дизлайк, в коментарях щось пишіть. І в кого є бажання і змога, в описі до відосу є посилання на дяку, можете мені закинути будь-яку копійчину, яку вам не шкода закинути в розвиток мого, прости господи, контенту, моєї творчості. Все, до побачення. I be in touch.